Те, що поступово різними асиметричними діями ми показуємо, що територію півострову можливо звільнити військовим шляхом. І це, знаєте, великий міф, який, знову ж таки, пропагандистська машина Російської Федерації тривалий час розповсюджувала на території Західної, зокрема, Європи, що Крим неможливо взяти військовим шляхом. Так історія показує, що Крим завжди брали військовим шляхом. Давайте подивимось на Кримську війну, давайте подивимось на німецьку операцію сорок другого року, давайте подивимось, власне, на радянську операцію, да, по звільненню від німецьких окупаційних.
Угу. Під час визвольних змагань.
Абсолютно, абсолютно. І це завжди, і це завжди було саме військовим шляхом.
Угу.
Питання того, яким чином нам е, пройти до перешийка, і потім ця операція є набагато, якби, легшою. Да? І звісно, що це зброя, ну це зрозуміло, яка нам потрібна, да, для такого роду якби, дій. Тому все можливо, і саме люди це відчули. І тому спротив в Криму, він унікальний, і він є. Ми отримали оці цифри, ми порівнювали, дуже цікаво, до речі, що в двадцять двадцять другому році відсоток кримських справ, так званих кримських справ, серед загальноросійських становив чотири і шість відсотків по дискредитації Збройних сил.
Угу.
У двадцять третьому році, ми от нещодавно просто отримали статистику по Росії, це було вже майже чотирнадцять відсотків. сорок один відсоток справ по дискредитації – це жінки. Тобто наші українські жінки, вони загалом по Україні сильні і завжди показують цей спротив. Да? І ми бачимо, як цей лом і камень, як говорила Леся Українка, да, який пробивається крізь скелі,
Угу. Проростає.
проростає. І це ще й ще раз доводить, що Крим – це українська територія, бо там є люди, які не готові терпіти несвободи. Да?